Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, в мене підготовка до дня народження повним ходом. Я сьогодні знову скупилася, все, що мені треба. Ще маю заїхати в Костко, докупити фрукти. І що то ще? І ще щось. А де моя машина? Загубилась я десь. Так, ну що, це мій робочий процес. Дістала м'ясо, треба переложити. Хлібчик дістала. Я оце пекла на днях, 15 хлібин спекла. Тут вариться вже морква. О, треба ще ж буряк поставити. Окремо я ставлю бурячок, тому що буде червона і морква, і картопля. А там вже печуться еклери. Тут уже готовий бісквіт на торта. Цифру буду робити Якову. Зараз буду приступати. Така в мене, як сказати, обстановка робоча. Працюю, працюю швиденько і буду далі їхати.
Я розпочинаю робити крем, збиваю вершки і додаю туди крем-чіз. Крем-чіз я обов'язково окремо збиваю, тоді не буде крупинок. Мене вже багато є, як я його роблю, пропорції я не раз вам показувала. Я надіюсь, ви вже запам'ятали. Ось такий виходить крем, він дуже гарно держить форму, мені це подобається. І починаю збирати тортик. Пекла саме простіший бісквіт, потім вирізала цифру 6. У мене є такі штуки, щоб ложити на торт і вирізувати. Я пропитала наш бісквіт. Пропитку робила сира згущенка і вода проста розвела. І дуже смачно, я вам скажу, мені подобається. І відразу потім покриваю кремом. І вирішила ще на цей раз, в мене є дуже смачні цукерки, шоколадні, і всередині такий кремчик. Я порізала їх і ще всередину положила, щоб було чимось цікавіше. Ну що, я покрила другий раз торт, але чомусь я вирішила зробити по-іншому. Показую все, як є, тому що коли хочеш щось поміняти, то це краще. Я вирівняла боки, змазала кремом, мені так захотілося. Ось такий торт вийшов. Завтра я вже прикрашу його ще фруктами зверху і все.
Я вже їду до Наталки. Спекла еклери, зробила торта.
І вже купила фрукти, те, що мені треба було докупити, я купила. А взяла ще деякі речі. О, серветки забула. Буду знати, завтра треба взяти з собою. І їду. Швидко вже буду в неї. Ну, скоро, десь хвилин 15, я думаю, де я буду в неї. Там треба буде поробити ще салат, зробити один, другий, можливо, і третій. І може ще там кухню ставляють. Вітя поїхав раніше з хлопцями, то поможу ще прибрати ту кухню, повитирати, помити все. Ну, таке, знаєте, треба допомагати один одному. Ми якось завжди, коли в мене день народження, в моїх там, вона завжди мені там спече торта, чи трубочки, чи ще щось, чи корзинки, щось таке зробить. А так само, як і в її, то в мене завжди еклери. І ще буває там вафельного роблю. Ну, що вона вже хоче? Ну, еклери це стабільно. <laughs> Тому що дуже якось полюбились еклери нашим всім. Дуже-дуже люблять еклери. Просто кожне свято якесь там, байдуже, чи збираємося, чи день народження, завжди я вже печу еклери. Вони завжди швидко йдуть. То так. Ну, їдемо. Приїхала я вже і хочу показати. Подивіться, яка красота. В них уже так осіння тематика. Дуже гарненько. Так, і ще тут на столі. Що сказати, гарно? Дивіться, який тут процес. Хлопці працюють. Кухню. І вже скільки готової.
Руся, а може ти, як буде? Може ти високий, типа отсюда, да такого по всьому щось буде. Ну я не буду оттуда доставати їх, відкривати, може, правда? Через це чи буду.
Може, й не будеш. Куди ми йдемо? Йдемо куди? В бесідку. Ідемо. Ідемо вже з Наталкою витирати. В бесідки кухоньку треба там повитирати трохи. Дивіться, вже на нас Вандулька і Рексик не гавкають, уже привикли. Я пам'ятаю, як ми ще приїхали, щось мені сьогодні згадалось так, та навіть, як скоро пройшов час.
Уявляєте, в вересні буде вже 2 роки. І ми сиділи тут за столиком, там на стільчиках. І мені якось таке ще відчуття, нічого не знаєш. Ці собаки гавкали, тому що ти була незнайома, і я думала, не вірила, що вони до нас привикнуть. Зараз ми спокійно ходимо, бігаємо, вони собі дивляться тільки на нас. Да? Дивіться. Що?
Вона добренький собака.
У нього добренький собака.
Добренький.
Де? Добренький. То йдемо вже. Зараз покажу вам, яка там буде краса. Яків класно? Це ж завтра тобі на birthday.
Але я хочу костюма.
Якого?
То що в кост.
Дивіться, прийшли ми вже сюди вимивати кухню. І як класно зробили. Ось. Така ця мойка, посудомойка. Такі тумбочки, полки. Далі сюди поставили такі те, що наверх, тому що ж наверх не почіплять, бо вікна. То вони придумали під низ таку штучку прикрутили. І можна за ці штуки відкривати. І дивіться, який класний пол.
На заднем фоне не обращать внимания.
Да, задній фон, це Єфрем хоче щось, не знаю, що він хоче.
Внимание свое.
Да, ага, щоб з ним сиділи зараз. Дивіться, скільки полок. Все ж сюди посуди, стільки всякої наставиш. Це дуже зручно. І ось так, отакий уголок. Мені це так подобається. Це окремий стіл. Сюди вже можна буде потім ставити різні страви. Тут буде в нас завтра солодкий стіл, не треба ніякий стол. Сюди поставимо все і буде краса. Такі шухлядочки відразу. Дивіться, яка кухня, яке всяке класне придумане. Сюди, о, різні чи каструлі, чи що, всяке шикарно. І ще одне хочу показати.
Миски, ти знаєш мої дорогої?
Ага. О, доска. Зразу ж обрізати досочка. Дуже класно, дуже класна кухня. А сюди поставили цього шкафа, тому що не знають куди. Да, думають, куди це. Так, ну що, ми працюємо. Вже м'ясо ріжемо, вже зробили 3 салата. І подивіться, яка миска шашлику. Це Наталка заправляє його, вона заправляє його з оцотом. Він мені такий добрий, ну такий вже смачний, я не знаю. Дуже подобається. Вже як попробувала, то вже завжди кажу, тільки так давай будемо заправляти. То смакота.
Слава Богу, ми вже все зробили, справилися. Їду вже швиденько додому, тому що ще вдома треба доробити еклери. Уже готовий крем. Іду до. І це. Тільки залишилось їх наповнити кремом та зверху ще прикрасити. І буде все. Вже все так готове.